Рада вчора прийняла у першому читанні законопроект, який у народі кажуть легалізовує топ корупціонерів, бо дозволяє тепер відкупитися за вчинення корупційних діянь. За кожен злочин різної кваліфікації відповідна сума від двохсот чотирьох тисяч гривень до двохсот чотирьох мільйонів гривень. Кажуть, пишуть, що проти ініціативи виступають НАБУ, САП, антикорупційний комітет. Там кажуть, що документ має корупційні ризики. У нас, коли почалася війна і коли говорили про корупцію, президент України заявляв, що а, хм, за вчинення корупційних злочинів а, будуть карати згідно законів військового часу. Як ви на це дивитеся, як ви це оцінюєте, наскільки це доцільно зараз? Чи це, можливо, помилилися, але якось дивно, коли двісті тридцять один народний обранець а, нажимає кнопку «за», коли, ну, ось, подібні ініціативи приймаються?
Народні обранці – це політики і це політичне рішення. Це їхнє рішення. Можливо, там є інша філософія, можливо, до другого читання будуть якісь, якісь зміни, але чисто з громадянської позиції зрозуміло, що тим більше в формуванні, як ви озвучили, це ну, така історія не сильно приємна, тим більше в той час, коли в країні йде війна і можливість там відкуповуватися від чогось. Це, це, це рішення більше політичне, ніж яке має під собою якесь економічне підґрунтя, там, чи моральне, чи якесь інше. Корупція, знаєте, Діна, ми колись з місією ем ве еф так дещо дискутували. Ось корупція так, це проблема. Це велика проблема. Але більша проблема – це те, що в нас немає економіки. Тому що якщо б в нас була велика економіка, і умовно той рівень корупції, який зараз є, він би був дуже мізерним на фоні е, всіх економічних процесів.
Угу.
А в нас чогось немає, а чогось є занадто багато. І, е, на жаль, е, побороти, як сказав колись Любомир Гузар, е, корупцію потрібно бороти кожного в себе в голові. Кожен повинен давати відповідь собі, коли він вчиняє відповідні рішення. Держава не зможе проконтролювати десятки мільйонів громадян від вчинення якихось там дій. Кожна людина повинна сама собі дати відповідь. І от в тому числі наша система освіти – це той сегмент, який повинен вчити майбутніх теперішніх дітей і майбутніх службовців для того, щоб таких, скажімо так, корупційних діянь і такої навіть думки про це не було. А стосовно цього рішення, я ще раз повторюю, це виключно політичне рішення, яке політики повинні давати відповідь за свої, ну, скажімо так, за прийняття такого, такого законопроекту. Але це тільки перше читання. Я сподіваюся, що до другого читання ще все зміниться.